Вітаю вас, друзі, а також вас вітає Джесіка. Джесі. Кс-кс-кс. Джесюня. Ага. Не даремно, тому що а, ми сьогодні з Джесікою будемо розповідати про цікаву рослину, яка називається пітоспорум або смолонасінник. Дуже цікава рослина, яка дуже ароматна. Е, ну, ароматна, того, що в нього дуже пахнуть його квіточки, які цвітуть. От, ну, зараз у нас січень, а взагалі він мав би цвісти, якби він ріс е, десь, наприклад, в Криму, десь, або, можливо, на півдні Одещини. Він е, десь сьома зона е, морозостійкості. Навіть <clears throat> трошки, напевно, тепліше треба було, тому що там різні є, типу, пітоспоруми, ем, різної, е, ну, hard zone, виходить. От, е, то м, я думаю, що з часом, якщо у вас там взагалі немає там інших рослин, і ви хочете собі вирощувати пітоспорум на вулиці, то можна навіть пробувати його вирощувати. Але треба, щоб рослина у вас була живцьована, а, з малесенького вирощувалася в ґрунті. Ну, він ще, напевно, в теплиці, потім вже в ґрунт можна пересаджувати. Тому що е, насправді всі рослини, які є, ну, я маю на увазі от такі ж <coughs> прихворів, да, друзі, це окрема історія, а, того довго не входив на зв'язок до вас. А, м, е, Рослини, які мають е, деревну структуру, бачите, у нього стовбур такий досить сильний, е, дере- дерев'янистий, а, то м, е, вони, навіть якщо вони ростуть в теплому кліматі, генетично вони колись пішли всі від холода. Вже потім, потім, потім. І ми змушуємо е, наші рослини, е, поступово е, привчаючи їх до холодних умов, поступово згадувати те, ким вони були, а не до чого вони адаптувалися. Ну, понятно, типу, що там ароїдні, наприклад, там філодендрони, або там е, хто там монстери, алоказії, навряд чи вони зможуть коли- коли-небудь рости в Україні, наприклад, на- в городі. Да? Вон, бачите, там от, якраз, якраз тільки для філодендрона, розумієш, залишилась історія. Ось, е, то, до речі, бачите, така ціла гора жимолості японської, ось, вічно-зеленої. Коротше, е, пітоспорум, е, ві- на мою думку, це декоративно, е, декоративний чагарник кімнатної культури. Е, Є, в мене колись був просто зелений, а це такий, бачите, дуже гарний варієгатний. Він е, має таке <coughs> листя має е, срібне, ой, боже, де фокус-покус, дивись сюди. Срібнувате, не зелене навіть таке. Ось, і білу облямівку. Дуже красиві, ніби як у фікуса якогось е, м, нове, лист, нове листя. Ось, бачите, він там зав'язує, навіть зав'язав насіння, зав'язав, фокуса не вистачає. Ось, а, таке питання, а як же він е, зав'язав насіння? Ну, часто він і самозапильний, а також в мене є інші сорти, які зараз майже цвітуть, хтось цвів, не цвів, але це інша історія. Можливо, вам теж покажу його сьогодні, побачу, як будете себе поводити. Після того, як виростають нові е, брунічки, відповідно, він час від часу, як рододендрони, скидує от старе листя своє, кидає м, на землю. Яке, до речі, дуже довго зберігає, бачите, свою, свою функцію як листочка, ну, не листочка, а як декоративність більше. От, а, закладає він квіткові бруньки ще влітку, от, тримає їх, і потім, коли починає хвиля нового росту, він починає цвісти. Як бачите, у мене рослина росте в трилітровому горщику. Можливо, варто його пересадити, тому що він дуже, дуже пересихає швиденько, але для рослини не потрібно садити наші там у відра, там, в казани. Для них важливе харчування. Якщо ви їх удобрюєте, йому не треба розвивати там сорокакілометрову там кореневу систему для того, щоб щось знайти. В принципі, все є, хватить нам і провідні, ну, там провідні коріння, типу, тільки тримають, і ті, які смоктуючі коріння, тобто те, яке смоктує воду і поживні речовини. От, у нього листя пахуче таке, ем, такого дуже приємного, такого міртового, ем, такого плану по аромату. Квіти в нього теж пахнуть, але зараз я хворий, то запах не дуже гарно відчуваю. До речі, дуже цікаво те, що а, вчора я думав, що в мене ковід, тому що в мене пропав запах. Ну, тобто, взагалі нюх, це так цікаво. Ну, ходиш ще, що кава, нічого не нюхає, і лише якось зайшов, і лотки котячі, мене котяча, ми з вами волонтери, котяча кімната, а, лише котяче гамно, вибачте, мені допомогло <laughs> повернути запах. Я був такий аромат, вірніше, відчувати. Аромат, да, дійсно, до, до котячого лайна. А, я був як ніколи радий, що кіцька накакала е, біля туалета, <laughs> а не в туалеті. Боже, і це, ну, це запах. Боже, яке, друзі, щастя відчувати запах. Причому саме цікаве, що е, я відчуваю, відчуваю смак. Наприклад, от я п'ю каву, я відчуваю смак, але не відчуваю її аромати. Це так дивно. Це дуже, дуже був цікавий такий ем, ну, experience, як кажуть, да, тут англійською мовою. Ось. Ем, так, далі. Що, давайте е, повертаємося до чогось приємного. До аромата і до вирощування пітоспорума. Йому потрібно взимку, щоб було прохолодно, ну, тобто десь там п'ятнадцять-десять градусів, ну, в принципі, як скрізь по, по, зараз по будинках, тому що війна, і вся ця тварі, ці всі, коротше, ой, фу, не хочу навіть. Ось, а, світло має бути, е, влітку він має стояти на світлому місці, майже сонячному, якщо, якщо у вас кімната, то сонячному. Він дуже погано переносить пересушку, тому не забувайте його поливати, тому що він е, таке не любить, щоб, типа, він не посухостійкий, як на мою думку. Тобто він зразу листя в'яне, дуже негарно виглядає себе. Розмножується він живцюванням, але я це ще ніколи не робив, тому що і так купа роботи різної. І бачите, він не особливо і щедрий на гілки, тому що десь там, ну от можна оці буде, буде порізати колись. Він зараз, дивіться, зараз він відцвіте, це підпадає, і тут збоку росте інші гілочки. Ну, як у рододендронів, по суті, та сама ситуація. Грунт він, грунт він вирощується нейтральний, нейтральний е, торфяний ґрунт.
От, е, ну і в принципі нічого такого немає особливого. Ну, ладно, так як ви вже були в мене е, слухняні малята, я вам покажу свої інші сорти зараз, почекайте. Так, ось в мене ще теж цього виду, але бачите, із жовтою облямівкою. Такий теж дуже симпатичний, він тільки починає цвісти, в нього квіти набагато менші, але теж ароматні. Е, такий симпатичний, треба теж його буде полити. Можливо, пересаджу, тому що це, тому що, ну, бачите, рослина гідна дійсно, він пережив окупацію, він багато що пережив. Ось, е, нічим не відрізняється по, за методикою вирощування е, від цього пітоспорума. Теж е, світло, ти бачиш ще ж варієгатність. Ну і зараз я вам покажу інший вид і інший сорт. Ось, друзі, бачите, ось. А, а, теж це інший пітоспорум. А, я не знаю, який це точний вид, але він теж варієгатний. Бачите, він дуже відрізняється за листям від е, цих е, малюків моїх. Е, цвів він е, теж не дуже вдало, тому що якось е, чим не хватило чи вологи, чи взагалі життєвої мудрості, але, ну, в принципі, кажу, що в нього квіти такі собі, не, не, не дуже гарні, але він дуже красивий, як декоративний. Подивіться, як гарно. Росте таке деревце собі симпатичне, бачите, воно вже кути, напевне, поламали. А, бачите, давно вже зламане, треба буде вкорінити її. Тобто, друзі, якщо вам подобаються ці пітоспоруми, пишіть в коментарях. У мене будуть скоро живці, буду їх живцювати, думаю, рано чи пізно. Я дуже рекомендую вам, особливо в, в, в часи війни, коли, коли зараз у нас нестабільні графіки, ну, і світла буває вимикають, і холодно, і все таке, то я вам гарантую, що він переживе будь-яке похолодання в вашій кімнаті. Ну, тобто він і ноль може витримати. Джесіка, бачите, хоче вже їсти, вже хоче, давай їж. Добре, друзі, треба, напевно, закінчувати. Дякую вам, що дивитеся, дякую вам, що лайкаєте. Пишіть в коментарях, люблю вас, цілую. Пока-пока.